Доброго дня, любі друзі. Ось з'явився на підщепному господарстві. Люди дзвонять, кажуть, у нас тут дирочки. Дирочки. А тут не дирочки. Тут повний клондайк. Хрущ хавав грушу. Зараз я покажу ще одну. Ось ще одна груша. Скажімо так, їв не по дням, а по часам. Хрущів було багато, так як за забором поле. Тут люди, скажімо так, більш с- на склонні на біо. І ось він давав житті. Хрущ. Тут була і довгоносик був, квіткоїд. Ось, жер. Ну їх вже менше, вони, мабуть, вже в землю поползли. А так давали житті. Скажімо так, абрикоси ми обробляли, весною обробляв. Абрикоси є. Хоча в цьому році е, у нас дощів не було, то абрикоса де деякі даже там, де не обробляли, є. Ще я замітив, ще я замітив. Ось деревина тут просто куча тлі. Тобто тут треба було обробляти ще неділю, а то й дві назад. Куча тлі. На горіхові така ж сама біда, я в принципі ніколи не бачив, щоб горіхи їли. Але горіхи теж хрущі сиділи, їли. Я такого, чесно, нашестя хрущів ще не бачив. Їх, ну я сьогодні днем приїжджав, е, в день приїжджав, вони були, я бачив, що сиділи. Ну але такого, щоб на цьому були вони, я такого ще не бачив. До речі, зараз я постараюсь знайти, я днем знаходив. Листочки були поражені е, кліщом. Зараз я знайду і покажу. Ось, знайшов. Зараз я постараюсь вам. Ось він на дереві, на дереві. Може кому буде цікаво, ось дивіться. Оце кліщ, пупиришки. Ну а це жер. Ось ще дивіться, ще ось кліщ. Явно виражений. А ось вони сидять, зараз я покажу. Ось він сидить. Ой. Блін, обрізкав, тепер хожу, знімаю, дурень. Ну. Ось дивіться, сидить цей хрущ, як ні в чому не бувало, і точе. Так що тут, звісно, звичайно, це вже трошки запоздала обробка, ну лучше запоздала, чим взагалі ніяк. Так що з вами був Сергій Манжуков. В кого така біда, пишіть, розказуйте, що у вас яка біда. Ну, чесно говоря, отак, щоб отак хрущ жер, я такого ще не бачив, тим паче горіх. Дивіться, горіх. Просто пожраний горіх.
Їх було по п'ять, по сім штук сиділо. Ух, так що якось так. Ну, чим боровся, боровся я от е, кліща актеліком, додав енджіо системник. Ну, то есть, і оце так об- оприскав, щоб його не було. Так що, отакі яблуньки квітучі. Вон теж падають хрущі. Ось також сидять. Ось сидить він, сидить і чекає. Так що з вами був Сергій Манжуков. Дякую за увагу. А ось мучниста роса. Добавляв, до речі, сігнум, так що я думаю, він теж повинен спрацювати. Так що ота, отакої. От виламаю, виламую, тому що мучниста роса і, до речі, її багато.